Добрий день. Хотів поговорити насчет, от бачу багато коментарів, пишуть, як запобігти маститу. Ну, це не так і тяжко, як кожен ви собі для цього думаєте, що це якась проблема. Так, краще запобігати маститу, щоб він не появився, чим потім його лікувати. Лікувати мастит це вже наслідки неправильного утримання. І тому, на мою думку, це не так і тяжко зробити, щоб не допустити мастит, оскільки це бактеріальне інфекційне захворювання у корів. Ну, з чим воно, як воно проявляється? Це насамперед воно проявляється неправильним утриманням корів. Це я маю на увазі погана підстилка у корови, корова грязна, мокра. По тому, що тут ще до цього можна додати, від чого появляється. Ну, також воно появляється від ударів по вимені, десь якщо в череді літом там, або, ну, дві корови, там, допустимо, у них нема перегородки одна між одною. Ну, у мене, кстати, теж нема перегородок, але вони достатньо себе вроді непогано поводять і нічого нема. Ну, але вони одна до одної не достають. Тому ударів у них нема, щоб одна одну ударили. Ну, по тому, що ще стосується, це може бути від укуса різних насікомих, також може бути мастит. І це теж, в принципі, не проблема, то що корову, якщо від насікомих обробляти, також можна не допустити появі маститу. Тепер, що стосується безпосередньо корів ще з маститом, це от, як вже казав, що вони якщо грязні, і всі думають, якщо от у мене вроді корова чиста, там я її мию кожен день, там, ну не я, я не мию коров кожен день. У мене вони просто чисті, я в крайньому случаї їх можу почесати, але не мити. Бо особливо це коли починають корову мити так ретельно і від гімняків, від всього цього, коли приходять доїти її. Це є дуже неправильно, тому що відкриваються цей, от ви стаєте її доїти, і Вім'я ще навіть після дойки ще там вроді півчаса чи що, воно ще сидить відкрите, і що способствує попаданню інфекції. Ви ж, якщо помили, ну воно все одно ж стікає, там капає, воно лягло, якщо ви не постелили нормально, воно лягло. І все, і як процес маєте мастит. Тому краще за все це, щоб корова у вас була чиста, суха, обробляти нормально вім'я до і після доїння. І у вас не буде проблем. Да, є, звісно, я не спорю, є такі моменти, коли мастит може передаватися з покоління в покоління. Я читав за це, що нельзя поїти телят маститним кораслом. Ну, на фермах це проще, то що вони не доють, не випаюють телят іменно зразу після доїння корови. От вона отелилася, і вони їх зразу цим молоком не доють, у них є спеціально свій молоко. Хоча теж в них маститів все одно, випадків маститів на фермах так же само є багато. Але тут не можна сказати, що коли і що, як воно береться. Це точно не від холоду, як багато хто каже, бо я по своїх коровах бачу, вони в мене поспаслися і морозами, і не тільки, і в холоді, і стояли на дворі. Багато хто держить коров на дворі в цілому зиму. І нічого. Головне, щоб вони були чисті і сухі. Запам'ятайте, більше нічого важнішого, мені кажеться, для них немає. Якщо ви будете нормально доглядати за коровами і придержуватися, щоб вони у вас були чисті і сухі, правильно обробляти вім'я, то у вас не буде цих проблем. Так що, якось так. Це краще, на мою думку, дивитися за коровою, щоб не було маститу, чим його лікувати. Все, всім пока. Пишіть там в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу насчет мастита, але у мене така думка. Цікаво дізнатися, як ви думаєте, чи ви згідні зі мною, чи ні. Може, щось і пропустив. Пишіть. Всім пока.